Вітаю, друзі! Хочу дещо удосконалити зварювальну маску, але перед тим, як почнемо, буквально декілька слів. Мені там пишуть у коментарях, в деяких роликах, вчать мене української мови. Роблять зауваження, як там, як правильніше гумка чи резинка. Друзі, я колись зі своїм другом ще в далекі радянські часи тренувався перед тим, як з села поїхати в обласний центр, тренувався розмовляти на російській мові. Суржик у мене присутній, і я від цього нікуди вже не дінусь. Мені вже багато років, трошки, ну, трошки багато, друзі. Тож я на автоматі, як хтось зі мною розмовляє на російській, я на автоматі навіть не замічаю, коли переходжу на російську мову. Тобто, ну, це для мене трудно. І так от оцим коментаторам хочу сказати. А ви знаєте, що таке слово означає? Що означає слово тгорі, манглівниця, путня? Тож перед тим, як зробити мені зауваження, будь ласка, подивіться в дзеркало. Що ж, друзі, а тепер почнемо. Ось дивіться, є у мене зварювальна маска. Вчора робив деякі зварювальні роботи і ну, дещо мене вже дістало. Дістало мене те, що ну, трошечки погано видно, коли вже смеркається, коли вже таке починає темніти. Ще й світла не треба, але вже темнувато, погано видно і тяжко, ну, як для мене. Це для мене особисто. Трошки тяжко варити. Вирішив я поставити підсвітку в маску. Є в мене ось куча ось таких світодіодних панельок, всяких різних. І я от подумав, і є куча ось таких батарейок від одноразок. Ну, я зупинився на такій от від мобільного телефона. Вирізав, відрізав, верніше, два таких кусочки. Спочатку хотів ось тут наклеїти їх, але подумав, що воно буде негарно. І вирішив наклеїти з внутрішньої сторони. Ось. Для світодіодів зробити отвори у масці, і воно буде з лицьової сторони буде видно тільки самі світлодіоди. Ось.
Є контролер заряду-розряду. Уже підпаяв резистор я знайшов на 5 Ом. Буде дуже, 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 дуже навіть нормально. Ці лінійки, дивіться, я собі вже відзначив. Кожних 4 світлодіода їм треба 6 вольт. Тобто для двох виходить 3 вольта. Можна навіть трошки більше. Тому я поставив про всяк випадок, поставив токообмежуючий резистор. От, 5 Ом буде дуже навіть досить. Ось. Є куди поставити тут. От якраз вона не буде мішати тут, ця от батарея. Можна сюди одноразки поставити. Ну, там з ними буде трошки більше гранки, я вирішив поставити цю батарею. І ще от хочу чимось закрити ось цю сторону, бо тому що коли я літом, там, та й не тільки літом, коли щось зварюєш, сонце попадає зверху. Чому? Я не знаю, чи це маска вже, ну вона досить стара, я в ній вже от вчора поміняв батарею. От, ну не знаю чому, чомусь коли попадає сюди світло, сонце, сонячні промені, вона чомусь затемнюється і тяжко варити. Я вирішив, десь щось знайду, якусь, напевне, тоненьку пластмаску і тут, напевне, закрию. Ось, ну, давайте приступимо. Я періодично буду показувати вам, що я роблю. Ось так вийшло. Отвори робив за допомогою ступінчатого сверла. Ось тут збоку поставлю, вже зробив отвір. Поставлю ось такий виключатель. Дуже зручно. Його можна не шукати пальцями, можна чим-небудь його включити, виключити. Я думаю, що такий виключатель буде дуже зручний у даному випадку. Ось. Йдемо далі. Так, друзі, підпаявся я до контролера. Виключатель. Я на початку ролика показував, що резистор вже припаяв до контролера. Вибачайте, я допустив помилку, я не туди його підпаяв, щоб не було потім зауважень до мене. Тобто треба було на нагрузку підпаювати. Вибачайте. Продовжуємо далі. Це я посажу зараз на двосторонній скотч і плюс ще термоклеєм трошки зафіксую. Ось, друзі, ось так все вийшло.
Все зафіксував. З лицевої сторони все гарно. Кнопочка виключення. Ось так воно виходить. Як на мене, прекрасно. І от це зараз включене світло. Бачите, воно при включеному світлі ще додає, от видно на столі, що воно набагато краще видно. Ну ось, друзі, може комусь стане, може комусь пригодиться. Все, дякую за перегляд. Якщо щось не те, вибачайте. Мирного неба всім. До зустрічі!